10 речей, чому я ненавиджу школу. Вставати приходиться дуже рано. Доця, вставай в школу. Ще 5 хвилин. Доця, вставай. Чого ж так рано? Боже. Самостійна робота. І так, діти, сьогодні ми вже всі зібралися, ніхто не хворий, це прекрасно. І ми будемо писати самостійну роботу. Ми ж вчора самостійно писали. Так, ніхто ні до кого карточки не підглядає, всі робимо все самостійно. Коли спитав щось когось, а вчителька тебе пристидила. Пс. Пс. Що? Підкажеш, будь ласка, третє завдання. І так, місіс Скоро. Я думаю, ви хочете всі пояснити нам, чого це ви розмовляєте. Коли тебе засікли, всі на тебе витріщаються. Пробачте, я більше так не буду. Коли в тебе погана оцінка, а в них нормальна, в них стогнуть, що в них погано. О боже, як я можу так написати? Кошмар. Ах, 8, що мама скаже? А чого в мене 10? Так несправедливо, у мене так погана оцінка. Ах, йду до вчительки. Після другого уроку лінійка в коридорі. Я розумію, що зараз такий період, всі хворіють, все навчання, можливо, припиниться, але все-таки ми вирішили не припиняти навчання, і тому ви будете ходити, щоб не заразитися в марлевих пов'язках. А зараз прошу слово нашій заучці. Вона хоче вам також щось сказати. Боже, ідіот, той директор, що він так довго? І займаю так цілу перерву. Коли дають багато домашки. Так, ви все домашнє записали. Так, чекайте, це ще не все. Потім параграф 18, 19, 20 вивчити головні пункти, переказувати 21 параграф, додому 3 вправи в зошит написати з сторінки 33, потім на атласі знайти Так, ага, знайти зони війни на Україні 1935 році, а також вивчити додому 15-й параграф на пам'ять. Коли за всю перерву не маєш часу сходити в туалет. Ох. Мені сильно треба, мені сильно треба, мені сильно треба. Мадам, ти не чула дзвінка? Вже давно урок. Чому ти не в класі? Коли на твоє місце в столовці хтось сідає за твій стіл прямо перед твоїм носом. Пробач, але я планувала тут сісти. Але ж не сіла, я тебе не бачу. Я перший сюди сів. Шукай собі інакшого місця. Коли твоя напарниця по чергуванню не хоче чергувати. І так, дівчата, сьогодні ви двоє чергуєте. Удачі! Гей, куди ти йдеш? Ми ж чергуємо сьогодні разом. Я завтра почергую. <laughs> Дякую за перегляд, друзі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте, будь ласка, палець вверх і підпишіться на мій канал. А також не забувайте писати в коментарях, які відео би хотіли ви побачити на моєму каналі. Всім дякую за перегляд. Стараюсь для вас. Принаймні, я так думаю, що я стараюсь. Якщо все-таки я думаю, якщо вам все-таки сподобалось, так як я це зняла і змонтувала, то я думаю, це вже чогось все-таки достойно. Ладно, я всім дякую за перегляд. Ви найкращі. Всім пока!